У зимовий період, коли витрати українських родин традиційно зростають, держава посилює підтримку тих, хто цього потребує найбільше. Щоб допомогти громадянам упоратися з додатковими фінансовими навантаженнями, в Україні офіційно стартувала програма «Зимова підтримка» – одноразова виплата у розмірі тисяча гривень для всіх громадян, які нині перебувають на підконтрольній території держави.
Подати заяву через Дію можна до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього потрібно у застосунку Дія в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка». Далі обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть «Для мене» і кнопку «Далі». Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Потім виберіть картку «Національний кешбек» для виплат. У разі відсутності картки відкрийте її. Уважно перевірте заяву, підтвердьте, що ви перебуваєте в Україні, та надішліть заяву.
Важливо, що знімати готівку з цього рахунку неможливо. Кошти призначені виключно для безготівкових оплат у передбачених програмою категоріях. Пенсіонери старші шістдесяти років, люди з інвалідністю та мешканці прифронтових територій мають можливість скористатися послугою у відділеннях Укрпошти.
Отримані кошти ви можете використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року та оплатити книги та іншу друковану продукцію, ліки та медичну продукцію українського виробництва, які зареєстровані в програмі, комунальні послуги, бакалійні магазини, супермаркети, поштові послуги. Благодійність. Ви можете задонатити на Зе Се У через United двадцять чотири.
Програма «Зимова підтримка» – це спосіб полегшити фінансове навантаження на українські родини в холодний сезон і допомогти людям зосередитися на головному – безпеці, здоров'ї та стабільності в умовах війни. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.